Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Як зрозуміти, що мій собака щасливий? Продовжуємо відповідати на питання нашої слухачки. Минулого разу ми говорили про важливість знання мови тіла тварин, а сьогодні поговоримо про концепт 5 свобод. Свобода від голоду та спраги, від дискомфорту, від болю, травм та хвороб, від страху та стресу, свобода видотипової поведінки. Якщо згрубше провести аналогію зі світом людей, то це схоже на таку собі піраміду Маслоу – від задоволення фізіологічних потреб до самореалізації та особистісного зростання. Отже, повертаємося до наших хвостиків. Сьогодні разом з Анастасією Крамаренко, спеціалісткою з поведінки тварин, ми розберемо 4 пункти. Свобода від голоду та спраги.
Нам треба забезпечувати тварину якісним, гарним харчуванням, годувати таким чином, щоб тварина задовільняла свої потреби, щоб вона завжди могла попити води, якщо вона хоче.
Свобода від дискомфорту.
Тварина повинна жити в середовищі, яке по можливості, звісно, не буде мати дискомфорту. Там зручна ліжанка, дах над головою, у випадку котів там ті ж самі полички.
Свобода від болю, травм та хвороб.
Треба тварину лікувати, якщо в неї щось болить, якщо вона захворіла, безвідповідально лишати тварину, хвору тварину без лікування.
Свобода від страху та стресу.
Неможливо поселити тварину в середовище, яке позбавлене стресів взагалі, але нам треба мінімізувати стрес і відчуття страху.
Наступного разу детальніше розберемо останній пункт концепту свобод – свобода видотипової поведінки.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.